На тлі розмов про мирні перемовини і пропозиції очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергія Лаврова знову зустрітися у Стамбулі, Росія, за твердженням видання New York Times та інших західних видань, схоже, почала літній наступ на українські позиції. Російські війська, як підкреслюють спостерігачі, зараз просуваються із набагато більш серйозною швидкістю і посилюють атаки на ту територію на сході України, яка залишається, зокрема у Донецькій області, під контролем Збройних сил України. Літній наступ Росії може мати на меті кілька задач, які бажали б вирішити у Кремлі. Перша задача залишається незмінною, і її перед своєю армією Путін поставив ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли ухвалив рішення про так званий великий напад на Україну. Це вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей України, які у Росії і тоді називали так званими народними республіками. Друга задача може бути пов'язана із створенням так званої буферної зони, про що вже говорив Путін як про важливу задачу цієї війни.